Добрий день, мої любі малята, хлопчики та дівчата. Пропоную вам загадку відгадати, яка підкаже вам, з ким ви сьогодні зустрінетеся. Біга пензлик по тканині, підкоряючись людині, а людина творить свій неповторний світ живий. Здогадалися, хто це? Так, це художник. Художник дуже талановита творча людина. Для роботи йому потрібен мольберт, багато пензлів, палітра, фарби. На картинах художника ми можемо побачити гори, море, природу, людей, натюрморти, космос, пейзажі. Де ж художник знаходить так багато яскравих та чудових фарб? Ось що мені розповів художник. Одного разу зустрілися три сестрички – червона, жовта та синя фарби. І вони так захотіли намалювати щось, щось гарне, але засперечалися. Я, говорила жовта фарба, розфарбую сонце, я дарую світло і тепло. А як би ні я, не було б моря і неба, заперечила синя фарба. А без мене не було б ані вогню, ані квітів, ані овочів та фруктів, вигукнула червона фарба. Так звідки у художника так багато фарб? Він запропонував нам провести дослід. Дітки, якщо з'єднати жовту та червону фарби, то утвориться помаранчевий колір. Якщо ми з'єднаємо синю та жовту фарби, у нас з вами вийде яка? Вірно, зелена фарба. А якщо ми з'єднаємо червону та синю фарбу, то вийде, малята, фіолетовий колір. Ну що, почаклуємо? Проведемо дослід? Вийде так, як нам розповів художник, чи ні? У нас є палітра та фарби. Нанесемо на палітру жовту, синю та червону фарби. З'єднаємо жовту та червону фарби. Дійсно, вийшла помаранчева фарба.
Діти, тепер з'єднаємо синю та жовту фарби. Подивимося, що у нас вийде. Дійсно, вийшла зелена фарба. А тепер з'єднаємо червону та синю фарби. Що ж у нас вийде? Малята, вийшла фіолетова фарба. Діти, червоний, жовтий та синій – це основні кольори. А помаранчевий, зелений та фіолетовий – це змішані кольори. Тепер ми знаємо, чому художники користуються палітрою. Вони створюють нові кольори, і картини їх яскраві та чудові. Дітки, почеклуйте і ви з фарбами. Цікаво, який колір у вас вийде. Бажаю творчих успіхів! До побачення, малята!